Смирнов Олексій Володимирович.
Так, добре. Представник Головного управління Національної поліції у Донецькій області в Приморський районний суд міста Маріуполя з'явився?
Так, ваша честь.
Назвіть прізвище, ім'я, по батькові.
Представник Мінпром Донецької області Коваленко Олена Володимирівна, довіреність надана в матеріалах справи.
Так, добре. Представник прокуратури в Краматорський міський суд.
Так, з'явився, ваша честь. Прокурор відділу забезпечення представництва в суді, управління представництва інтересів громадянина або держави в суді прокуратури Донецької області Кисельова Світлана Сергіївна. Дію на підставі довіреності, яка була надана суду.
Так, надійшла електронною поштою довіреність на Кісельову. Тобто всі у нас з'явились. Розгляд справи продовжується в тому ж складі суддів Біляєва, Кішкіна, Бакаян, секретар судового засідання Рота. В попередньому судовому засіданні, в якому оголошувалась перерва до 14-го, приймала участь секретар Марченка. У представника Державної казначейської служби України, Головного управління Національної поліції в Донецькій області відводів секретарю Рота немає?
Немає.
Представник Національної поліції?
Так, ваша честь.
Немає у вас. Так,
Відводів я прослухала.
відводів секретарю Рота, оскільки попередньо немає.
Ні, ваша честь, відсутні.
Так, представник прокуратури Кісельова, ви не приймали в попередніх судових засіданнях, тому оголошуємо склад суду для вас Біляєва, Кішкіна, Бабаян і секретар судового засідання Рота. У вас відводи суддям секретарю є?
Ні, ваша честь, немає відводів.
Ви маєте ті ж самі права, що в суді першої інстанції, передбачені статтями 7, 27, 31 ЦПК України та деякими винятками. Ви обізнані з правами?
Так, ваша честь.
Є потреба їх більш детально роз'яснювати?
Ні, немає.
Немає. У вас клопотань немає?
Немає, ваша честь.
Так, і тоді продовжимо. Значить, після першого судового засідання надійшла до на адресу апеляційного.
Ваша честь. Ваша честь. Ваша честь, я прошу вибачення. Якщо можна з'ясувати питання стосовно Слов'янського суду, де перебуває позивач, там проводиться відеофіксація Дана заява не розглядалася взагалі, і тому я прошу фіксацію припинити представником, чи хто там є вільний слухач, який знаходиться поруч із Серетяк Тамарою Миколаївною. Там у судовому засіданні у залі встановлена відеокамера. Я прошу припинити процес, оскільки сторона відповідача заперечує.
Так, це у нас, хто каже, представник Національної поліції зараз?
Так, ваша честь.
Ви представляєтесь, оскільки хто коли каже.
Национальная полиция запрещает снимать. А с чем связан запрет?
Так, а працівник Слов'янського міськрайонного суду.
Вы же нас
Так, слухаю.
Ви присутні, так?
Так, присутній.
Добре. Скажіть, будь ласка, яка камера стаціонарно встановлена, відеокамера чи портативна?
любительская, портативная.
Портативна.
Так, добре.
Да сейчас национальная полиция объяснит.
Так, Середняк Тамара Миколаївна, ваша думка щодо заявленого представником Національної поліції клопотання щодо відеозйомки?
Законы надо читать.
Моя думка, представнику Національної поліції треба закони читати. Я за те, щоб камера знімала весь судовий розгляд.
Так.
Ваша честь,
Зрозуміла ваша думка. Представник,
в Процесуальному кодексі чітко зазначено про те, що заборона
так, шановний представник Головного управління Національної поліції Донецької області. Будь ласка, всі пояснення ви можете надавати з дозволу суду.
Ужас.
Ми вас вислухали, ваше клопотання, і зараз розглядаємо його. Так, представник прокуратури, ваша думка з заявленого клопотання.
Ваша честь, на розсуд суду залишаємо це клопотання.
Представник Державної казначейської служби України.
На розсуд суду.
Так.
Все-таки боится только полиция. Самый смелый полицейский. Может, они
Суд, порадившись на місці з урахуванням думки осіб, які беруть участь у справі, ухвалив відмовити в задоволенні клопотання представника Головного управління Національної поліції у Донецькій області щодо проведення відеозйомки портативною камерою Слов'янським міськрайонним судом, оскільки це не заборонено законом. І після оголошення перерви після першого судового засідання поштою надійшла Заява Середняк про відвід судді Біляєва, в якій вона зазначала, що у 2012 році суддя брала участь у розгляді іншої справи, однієї з сторін, у якій була заявник, та на її думку заінтересована в результаті розгляду даної справи на користь прокуратури Донецької області. Середняк Тамара Миколаївна, ви підтримуєте заявлений вами відвід?
Ваша честь, у меня есть сегодня еще одно клопотание до того, как відвести судью Беляеву. Поэтому вы мне не предоставили слово для того, чтобы я озвучила свое клопотание сегодня.
Тамара Миколаївна, ми розглядаємо в порядку надходження ваших заяв і клопотань. Тому розглядаємо заяву про відвід. У вас додаткова заява про відвід?
Да, у меня додатковое клопотание на сегодняшнее судебное заседание.
Так. Про відвід у вас додатково.
Нет, не про відвід.
Добре, тоді почекайте. Тоді почекайте. Ми зараз вирішуємо заяву, яка знаходиться в матеріалах справи і надійшла до суду раніше. І тому ви підтримуєте вашу заяву про відвід судді Біляєва, яка була подана письмово.
Я підтримую, но я хочу вам сегодня заявить, что я по состоянию своего здоровья не имею возможности сегодня принимать участие в судовом заседании. Я вам электронной почтой предоставила два больничных листа, в которых я продолжаю хворіти.
Так.
И поэтому хочу еще наголосить суду, что 25 февраля электронной почтой я вам отправила свою заяву, в которой четко и понятно просила: прошу апелляционный суд Донецкой области відкласти судове засідання по справі 243 2749 16 С, яке призначено на 9 годину 2.03 у зв'язку з моєю хворобою. Лікарняний лист буде надано пізніше, що я зроблю вам сьогодні. Я обов'язково повідомлю апеляційний суд Донецької області про дату, коли я по состоянию свого здоров'я зможу прийняти участь у судовому засіданні по розгляду моєї справи.
Але ж, невзирая на мою заяву, яку я вам відіслала 25 лютого, ваш секретар мене безпокоїв у лікарні своїми дзвінками. Мені прийшла ухвала, в якої ви чітко оголосили перерву до 14 березня 15:30 хвилин. Так от сьогодні я представнику Слов'янського міськрайонного суду пред'являю два лікарняних листа, які до теперішнього часу я знаходжусь на лікуванні і не маю можливості вичитати документи, відповідати на ваші запитання, підготуватись до судового засідання. І мій лікарняний буде до 1 квітня. Я представляю лікарняні, і я вам по електронній пошті сьогодні надіслала копії, сканіровані копії моїх лікарняних листів. Будьте добрі, розгляньте їх. Подивіться, як це непонятно.
Чуть тише. Чуть тише можно.
Це меня раздражают так, что
Ну я понял, но чуть тише. Ты же не понимаю, крик. Не оглохли там никого. Скажи, что ты закончила.
я закончила.
Добре. Тобто ми правильно вас зрозуміли, що ви просите продовжити перерву в зв'язку з вашим станом здоров'я і в даному судовому засіданні не розглядати вашу заяву про відвід судді Біляєвої та раніше подані інші письмові клопотання.
Да, потому что когда переназначите новое судебное заседание, когда я смогу принимать участие, я тогда вам разъясню все то, что сделала прокуратура с моим здоровьем.
Зрозуміло вас. Зрозуміло.
И суды тоже в том числе.
Так, зрозуміла ваша думка. Думка представника прокуратури щодо заявленого клопотання Середняк Тамару Миколаївну про подовження перерви в зв'язку з її хворобою і неможливістю приймати участь в судовому засіданні за станом здоров'я.
Шановний суд, відповідно до статті 303 зі значком 1 Цивільного процесуального кодексу України є чіткі строки розгляду апеляційної скарги. Саме апеляційна скарга на рішення суду першої інстанції має бути розглянута протягом 2 місяців з дня постановлення ухвали про прийняття апеляційної скарги до розгляду. Отже, вважаю, що строки розгляду апеляційної скарги в нас, на жаль, закінчуються. Але відповідно до частини 2 вказаної статті, у виняткових випадках за клопотання сторони та особливості певних розгляду справи апеляційний суд може продовжити строки розгляду справи. Отже, вважаю, що строки розгляду апеляційної скарги закінчуються, але якщо Середняк Тамара Миколаївну з урахуванням стану здоров'я немає можливості забезпечувати участь, то залишаю на розсуд суду в цій частині.
Так.
Слава Богу, это сказать.
Зрозуміла ваша думка.
Дякую.
Представник Державної казначейської служби України, вашу думку слухаємо.
Я гадаю, це питання на розсуд суду залишити, але підтримую клопотання про подовження строку.
Так, зрозуміло. І представник Головного управління Національної поліції в Донецькій області.
А где же она постоянно?
Ваша честь, я заперечую стосовно заявленого клопотання, оскільки взагалі-то участь апелянта у судовому засіданні є не
Что внизу вправо? Это что не знает закона.
Ну да, снимать надо.
обов'язковою. Крім того, позиція Середняк вже була викладена під час розгляду у суді першої інстанції, вже надавалося і слово у суді апеляційної інстанції.
Будь ласка, голосніше.
Тому я вважаю неможливим продовження строків та гадаю, що справу повинно бути розглянуто без участі апелянта.
Як ні?
У нас полиция вообще какая-то непонятная.
Тогда ты прохлопал.
Это может менты, может это не полиция.
Ну так они вот там.
Процесуальна поведінка апелянта та її взагалі позиція стосовно того, скільки вона ще буде хворіти до першого, як взагалі Середняк може знати, до якого числа взагалі вона буде хворіти.
Так.
Вона встановлює дату 1 квітня 2017 року.
Доктор знает.
Наскільки взагалі це можливо передбачити стан її здоров'я, і тому я вважаю, що необхідно розглядати справу зараз.
Возможно, я еще чем-то заболел, я не знаю.
Уважаемая, у меня операция сделана, понимаете?
Зрозуміла ваша. Середняк Тамара Миколаївна, і таке до вас питання в зв'язку з тим, що під час розгляду вашого клопотання про подовження перерви в судовому засіданні представником прокуратури було заявлено клопотання, що у разі задоволення вашої Вашого клопотання подовжити строк розгляду справи, оскільки спливають строки, передбачені, встановлені Цивільно-процесуальним кодексом. Ви не заперечуєте проти такого клопотання щодо подовження строку розгляду справи?
Нет, не заперечую.
Не заперечуєте. Суд вислухав думки щодо заявлених клопотань усіх учасників процесу і видаляється в нарадчу кімнату для вирішення заявленого клопотання.
Мне кажется,
Они как-то настроены сегодня закрыты, да?
что были настроены.
А тут не А тут знает, какой статья какая, да?
А мне кажется,
А то, что снимать да.
национальная полиция. Да.
Что снимать она не знает. А тут
Показать ему вообще в соцсетях вот эту
Видишь? Коваленко, как зовут, не знаю. Это представитель национальной полиции, да?
деятеля.
Да.
Да, вот этого деятеля великого.
А фамилия есть у нее, не?
Коваленко, представник национальной полиции
Да, друзья.
Донецкого.
Сейчас резкость немножко хромает.
Донецкой области.
Кадры Абросимки.
Ага, вот.
Кадр Аброськина.
Так, крупным планчиком сделали. Наверное, надо в розыск на нее подать. Пусть, может, кто-то про нее что-то знает. Расскажет нам больше информации. Мне кажется, что-то лицо знакомое. Может, я его видел на митингах ваты.
Да посмотри, глаза опустила.
А?
Она не покажет свое лицо сейчас.
Тамара Николаевна, ведите себя достойно.
Тело.
Ой, а вы что нас подслушиваете? <laughs> Вы извините.
Да, вы еще нас и подслушиваете.
<laughs> Мы ж не думали, что нас слышат.
Пусть в соцсетях посмотрят. Может, вы где-то на митингах у нас засветились хорошо.
Да.
Кто?
Ну, а что?
Она не покажет уже свое.
Почему работник полиции против съемки? Что, не знает законов, что ли? Или есть что прятать?
Я отказываюсь отвечать вообще на ваши вопросы. Мені вообще взагалі невідомо, хто ви є. Ви одягли камуфльований одяг, вообще взагалі хто ви?
Ну, пан Василь,
І спілкуватися з вами я взагалі не збираюся. Відповідати на ваші запитання на питання позивача я буду виключно через суд.
зберетеся, будемо спілкуватися тільки сьогодні так, але ж в дальнішому будете зі мною спілкуватись, тільки будете з другої сторони.
Взагалі так. Я вам ще раз наголошую, я не збираюсь відповідати на ваші запитання під час технічної перерви. Будь-які питання ви можете задавати мені лише під час судового розгляду.
Ви мені не кажіть, що я можу, що я можу, що я не можу. Ви будете відповідати на мої запитання, тільки друге немножко в другому же ракурсі. Ви будете подсудимы тогда.
Так что вы готовьтесь. Там. Если не успеете убежать, то судить вас будем.
Ви мені погрожуєте як працівнику, який перебуває зараз при виконанні службових обов'язків.
Я вам констатирую факт.
Я вас правильно?
Так, да. Я вам тогда погрожу, что мы вас будем судить за ваше отношение к людям, к законам, к незаконным предложениям мы вас будем судить. Я вам погрожу судом.
У вас немає повноважень щодо взагалі вчинення будь-яких дій стосовно мене.
Є, то ви не знаєте. Ви не знаєте законов и не знаєте моїх повноважень. А так мы вас будем судить.
Це ви не знаєте це ви не знаєте закону і ваших взагалі повноважень.
Готовьтесь. <laughs> Я слишком часто бываю в суде, я знаю закон уже лучше вас. Я все время снимаю.
Ну, можливо, оператор з вас ще якось, але стосовно особливості.
А с вас ніякий представник поліції. Повірте мені на слово.
Шановний, я вам ще раз наголошую, я взагалі не збираюсь спілкуватись з вами.
Так ви не збираєтеся, я спілкуюся. Побачили, що я тут главний, не ви. Ви поймите правильно.
Добре, тоді я перестаю відповідати на ваші запитання.
Так, ви слухайте, ви слухайте.
З вами
Так, я знаю, що ви нічого казати умного не можете. Так що ви слухайте. Слухайте законы, которые были приняты в декабре прошлого года. О том, что я могу снимать везде, где мне хочется, даже в суде. Почитайте там на досуге, як вы мне не верите.
А ви цього не знаєте, на жаль.
Так. И знаю, что вас будут судить скоро. Чуть-чуть осталось уже, чуть-чуть. Потерпите. Вы прослушали самое интересное, как национальная полиция боится видеокамер. В нижнем уголке сидит красавица. Вот. И просто не там сидит. Сидеть ей уже давно пора на другом стуле, в другом месте. Не там, где кровати застегиваются на день. Она все сидит непонятно, и деньги там считает. За наши налоги. Я ей плачу зарплату, представляешь?
Она умничает.
Чтобы она мне указывала, как себя вести и где о чем разговаривать. Вот такие у нас менты. Ни язык не поворачивается полицейскими назвать. Господи, чтоб пацанов хоть сюда не тех, которые ездят по улицам, патрулируют и убивают которых, в отличие от вот этих, <clears throat> мягко выражаясь как-то, канцелярских, ну, в общем, грызунов. <laughs> Мягко будет сказано. Канцелярских грызунов. <clears throat> Да? Сидит там, зад свой отращивает за государственный счет и за мои налоги. Ну, рукой хоть помашите, чтоб я видел, что вам нравится то, что я говорю. Смотри, какая выдержка. Отдыхает в Крыму, наверное. Да мы здесь 3 года без выходных. Там все четко. Отпуски, пособия, премии.
И Крым.
И жопа растет.
И Крым.
Да, и Крым.
С ласковым морем.
Так что включайте голову, если там еще что-то осталось. Еще не поздно вернуться в Украину, к своему народу повернуться лицом. Но народ долго терпеть не будет. Подойдет, немножко наклонит и сделает больно. И когда это сделает народ, не каждый потом выдержит это или вытерпит. Будет указывать, кого мне снимать, кого мне не снимать. Ты смотри.
Они ж хозяева жизни. Не ты хозяин, а они хозяева.
Да это воспитание элементарного нету. Малолетка в 2 раза моложе меня говорит мне, что делать, понимаешь? В рекламной паузе своей.
Слышь?
Ладно, если б в суде это было. А то сейчас перерыв. И она мне говорит, что мне делать, как мне себя вести. Где мать с отцом? Куда они смотрят? Как они воспитывали вот такое чудо? Которое теперь сидит и решает судьбы людей. От имени полиции. Сидит элементарный мент. Если не сказать грубже, да, потому что только что она девочка, я не хочу говорить грубее. И решает судьбы людей, кому что делать, кому снимать, кому не снимать, кому откладывать сроки, кому болеть, кому не болеть. Ты смотри, она решила, что не надо ничего откладывать, пусть больные люди здесь защищают сами себя.
5 лет кровь пили, а теперь сроки у них появились.
Сроки появились.
Вот это хороший момент, когда нельзя выходить из помещения, хоть можно сказать им все, что ты про них думаешь. А иначе ж у них же на уме что? Отсидеть кого-то закрыть и вперед развлекаться по вечерам. Их же не интересуют проблемы государства, их только личные проблемы интересуют. Собственный карман.
Всю зиму нам демонстрировала норковую шубейку.
Ну, сейчас жарко уже сидит. Рядом лежит.
На блестящей пуговке.
Да. Проголошується ухвала 14 березня 2017 року Апеляційний суд Донецької області в складі головуючого Біляєва, суддів Кішкіна, Папаян за участю секретаря судового засідання Ротар, розглянувши в відкритому судовому засіданні в режимі відеоконференції в місті Бахмуті цивільну справу за позовом Середняк Тамари Миколаївни до Державної казначейської служби України, Головного управління Національної поліції у Донецькій області, треті особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору, прокуратура Донецької області, Краматорська місцева прокуратура, Слов'янська місцева прокуратура, про відшкодування моральної шкоди, завданої бездіяльністю органу, що здійснює досудове розслідування та прокуратури, за апеляційними скаргами Середняк Тамари Миколаївни та прокуратури Донецької області на рішення Слов'янського міськрайонного суду Донецької області від 20 грудня 2016 року встановив, Середняк у судовому засіданні 14 березня 2017 року заявила клопотання про оголошення перерви в розгляді справи у зв'язку з тим, що вона перебуває на лікарняному і за станом здоров'я не може брати участь у судовому засіданні.
Смотри.
Представник прокуратури Кісільова не заперечувала проти задоволення клопотання позивача і у зв'язку з цим просила подовжити строк розгляду справи на 15 днів. Представник Головного управління Національної поліції у Донецькій області Коваленко вважала можливим розглянути справу за відсутності позивача, посилаючись на те, що суд зобов'язаний розглянути апеляційні скарги в межах строку, встановленого законом, а Середняк у попередньому судовому засіданні брала участь і надавала свої пояснення. Представник Державної казначейської служби України Смирнов просив задовольнити клопотання. Апеляційний суд задовольняє заявлені клопотання з наступних підстав. Статтею 303 з позначкою 1 ЦПК України встановлений строк розгляду апеляційної скарги на рішення суду першої інстанції 2 місяці з дня відкриття апеляційного провадження у справі. У виняткових випадках за клопотанням сторони з урахуванням особливостей розгляду справи апеляційний суд може подовжити строк розгляду справи, але не більше як на 15 днів, про що постановляє ухвалу. Згідно з частиною 7 статті 34 ЦПК України у разі потреби під час розгляду справи може бути оголошено перерву або розгляд її відкладено. Установлено, що Середняк перебуває на лікарняному, що підтверджується листками непрацездатності. Апеляційний суд з урахуванням вимог частини 1 статті 27 ЦПК України щодо права позивача брати участь у судовому засіданні визнає поважними повідомлені Середняк причини неможливості брати участь у судовому засіданні і оголошує перерву в розгляді справи. Враховуючи, що апеляційне провадження у справі відкрите 13 січня 2017 року, тобто спливає установлений законом строк розгляду апеляційної скарги на рішення суду, колегія суддів задовольняє клопотання представника прокуратури і подовжує строк розгляду справи на 15 днів. Ухвалами апеляційного суду від 17 січня 2017 року, від 18 січня 2017 року, від 19 січня 2017 року постановлено про участь Середняк, прокуратури Донецької області, Головного управління Національної поліції Донецької області у судовому засіданні в режимі відеоконференції, забезпечення проведення якого доручено Слов'янському міськрайонному суду, Краматорському міському суду Донецької області, Приморському районному суду міста Маріуполя відповідно. Керуючись статтями 158 прим. 168, 303 з позначкою 1, 304 ЦПК України, апеляційний суд ухвалив клопотання Середняк Тамари Миколаївни та представника прокуратури Кисельової Світлани Сергіївни задовольнити, подовжити строк розгляду справи на 15 днів, оголосити перерву в розгляді справи до 14 години 30 хвилин 23 березня 2017 року, про що повідомити осіб, які беруть участь у справі. Доручити Слов'янському міськрайонному суду Донецької області забезпечити проведення відеоконференції за участю Середняк Тамари Миколаївни, доручити Краматорському міському суду Донецької області забезпечити проведення відеоконференції за участю прокуратури Донецької області, доручити Приморському районному суду міста Маріуполя забезпечити проведення відеоконференції за участю Головного управління Національної поліції Донецької області. Головуючий підпис, судді підпис.
Таким чином, в судовому засіданні оголошується перерва в розгляді даної справи до 14 години 30 хвилин 23 березня 2017 року. На цьому судове засідання закрито.
У мене є запитання. Я ж сказала, мій лікарняний лист закінчиться 1 квітня. Я приймаю лічення. Я не зможу 23 числа
Участь.
прийняти участь у судовому засіданні.
Судове засідання на сьогодні закрито. На все добре.
Я сказала, я не зможу прийняти участие 23-го.
Цирк. Цирк.
Так що хай приймають на свою голову.